Знов осінь прийшла у наш край, жовтим килимом землю стеляє, і з полів вже зібрали врожай. День подяки сьогодні ми маєм, ми трудилися дружно разом, безліч днів не шкодуючи сили, а Господь дав і серце, і дух, що врожай зростила. За дари чудові, за плоди багаті, нині разом Богові шану віддамо. Маєм хліб до хліба, ми у кожній хаті, тож для Бога пісню заспіваємо. Хай вона полине від Карпат до сходу, з півночі до півдня, об'єдна братів, бо Ісус Спаситель нам дає свободу, і любов, і радість, і щастя у житті, і любов, і радість, і щастя у житті. Добре мати достаток в сім'ї, щедрий стіл і заможну господу, та без миру любові вони, наче дерево всохле без плоду, де є злагода й мир та пісні, незалежно від статків веселі, тож подякуйме Богу, брати, за добробут у наших оселях, за дари чудові, за плоди багаті, нині разом Богові шану віддамо. Маєм хліб до хліба, ми у кожній хаті, тож для Бога пісню заспіваємо. Хай вона полине від Карпат до сходу, з півночі до півдня, об'єдна братів, бо Ісус Спаситель нам дає свободу, і любов, і радість, і щастя у житті, і любов, і радість, і щастя у житті.
Україно, сьогодні вже час перед Богом схилити коліна, тоді зійде на кожного з нас благодаті Господньої сила, і розквітне тоді весь наш край, зійде сонце добра і свободи, бо зросте у серцях урожай, запанує любов у народі. За дари чудові, за плоди багаті, нині разом Богові шану віддамо. Маєм хліб до хліба, ми у кожній хаті, тож тобі за Бога пісню заспіваємо. Хай вона полине від Карпат до сходу, з півночі до півдня об'єдна братів, бо Ісус Спаситель нам дає свободу і любов, і радість, і щастя у житті, і любов, і радість, і щастя у житті. Амінь.